Слово Veritas на ранок. П'ятниця тридцять другого тижня звичайного періоду. Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ, двадцять шостий та тридцять сьомий вірші. Ісус на питання фарисеїв про те, коли прийде Царство Небесне, відповів відомою приказкою: «Де труп, там зберуться і орли». Це означає, що все відбудеться тоді, коли сповняться всі необхідні умови. Тобто Небесний Отець пошле Ісуса Христа у наш світ тоді, коли Він вважатиме, що час настав. Ми не знаємо, коли цей час настане, тому не варто будувати собі ілюзій з цього приводу. Але треба жити так, щоб коли б Він не з'явився, вранці, опівдні чи ввечері, ми були готові зустрітися із Ним. Найкраще для людини буде, щоб Христос застав її, виконуючи сумлінно свій обов'язок, у вірі, смиренно та пильно. Один коментатор Біблії сказав так про друге пришестя Христа: «Жодна людина не передбачить його, але кожен його побачить». Амінь.